Офтальмологічна клініка Топ Медікал – запорізький бізнес, який з самого початку повномасштабного вторгнення не залишився осторонь. Вони волонтерили, влаштували гуманітарний центр, а пізніше розпочали своє виробництво гемостатичних губок для наших захисників. Топ Медікал – це офтальмологічна клініка, яка функціонує в Запоріжжі з 2018 року. Займається обстеженням та лікуванням різноманітних патологій ока. На початку повномасштабного вторгнення клініка стала гуманітарно-волонтерським центром. Працівники медзакладу об'єдналися з центром «Паляниця» та з благодійним фондом «Карітас». Видавали продуктові набори, засоби особистої гігієни. З травня минулого року штаб перемістили на іншу локацію, а клініка відновила свою роботу як медзаклад.
По нашій основній роботі ми допомагаємо як і мешканцям Запоріжжя та області, і тимчасово переміщеним особам. Для них у нас діє спеціальна програма зі знижкою у 25% на повне офтальмологічне обстеження. Ми безкоштовно лікуємо, діагностуємо та обстежуємо всіх військових Збройних сил України. І це наш такий скромний волонтерський вклад в цю боротьбу. Також ми зіткнулися на початку нашої роботи як волонтерського центру з дуже великою проблемою, тому що ми готували індивідуальні аптечки для наших воїнів, і приблизно за півтора місяця в нас і скінчились кошти від зарубіжних донорів, тому що ми закуповували дуже великі об'єми як турнікетів, так і гемостатичних препаратів. І ми зрозуміли, що, на жаль, нічого, крім власного виробництва, не може покрити ці потреби.
Євген Михальченко – хімік, доктор філософії з галузі знань фармації, старший викладач кафедри Запорізького державного медико-фармацевтичного університету, волонтер громадської організації «Юнія Офтальміка». Євген приєднався до команди в березні 2022 року. Спочатку допомагав розподіляти гуманітарні вантажі, а пізніше зайнявся розробкою гемостатичних губок, репіленту та інших корисних медичних засобів для захисників України.
З колегами ми займалися адаптацією методики, яку нам надав наш друг і колега, який, на жаль, загинув на початку березня, всередині березня під Харковом. Він був бойовим медиком з Києва. Він нам передав матеріали і свої напрацювання по кровоспинній губці. І ми трошечки адаптували методику під ті можливості, які ми маємо наразі, і почали виробництво кровоспинних губок. На початку в нас були різні розміри. Це були і 5 на 5 см, 5 на 10 см, 7 на 8 і так далі.
Врешті-решт ми зупинилися на розмірі гемостатичної губки <clears throat> 9 на 9 см і вже почали адаптувати під це якесь стале виробництво. Досить простий насправді предмет. Ось так от виглядає ходова така заготовочка. Ну, взагалі, фактично, це вже готовий продукт. Це пінополіуретанова основа, яка просякнута робочим колоїдним розчином. Робочим колоїдним розчином, який активує декілька, скажімо так, механізмів згортання крові. Якесь допоміжне обладнання для того, щоб мати змогу нарізати шматки пінополіуретану, нарізати шматки поліетилену для пакування вже готових висушених губок. Зробили також додатково собі невеличке обладнання, яке дозволяє нам фасувати ось ці вакуумні упаковочки, розрізати поліетилен. На вакууматорах це все діло після висихання. Висихання нам ми придбали термостати. В цих термостатах партії сохнуть, ну, в залежності від температури, насправді, за вікном від 3 діб, інколи і до 7 діб доходить справа. От, воно просихає, потім це все діло фасується в поліетиленову упаковку, вакуумується, і після вакууму ось такі заготовки, вони відправляються у нас по домовленості в Одеську область на радіаційну стерилізацію. І після цього, в принципі, це все діло вертається до нас. Ми пакуємо на них наліпки отакі. З однієї сторони, з іншої сторони є інструкція, робляться зручні надрізи для того, щоб це діло можна було відкрити і зубами, і однією рукою, і як завгодно. І, відповідно, вони відправляються до бійців. Ми комплектуємо їм індивідуальні аптечки, ми віддаємо їх на стабілізаційні пункти, ну, намагаємося в першу чергу співпрацювати з медиками підрозділів, чи то взводів, рот і так далі. І щоб вони проводили з свого боку інструктаж з бійцями, яким чином цим користуватися, зупиняє навіть печінкову кровотечу. Кровотеча з паренхіми печінки є в абдомінальній хірургії однією з самих суттєвих. Крім цього, готуємо ми проєкт ще один, ну такий вже більш, скажімо так, хімічний, аніж медичний. Це проєкт з виробництва професійних репелентів. Минулого року, минулого літа до нас зверталися досить велика кількість підопічних підрозділів, що є проблема з москітами, є проблема з кліщами.
Навіть з блохами і так далі. Тобто з комахами, які заважають і дуже псують життя. На жаль, минулого року ми не встигли в повному обсязі реалізувати цей проект, але цього року вже заздалегідь на початку квітня ми почали шукати, знайшли вже, замовили основний компонент. Ми не знаходили нічого нового, як то кажуть, ми звернулися до всього, що вже перевірено часом. Класична дета, якою користувались бійці Сполучених Штатів ще у В'єтнамі. І в нас в планах, в намірах наразі зробити, ну, десь близько 650 літрів. Ну, це на першому етапі хоча б. Що забезпечить, ну, по 100 мл десь близько 6,5 тисяч воїнів. В подальшому, якщо ми знову ж таки знайдемо фінансування і буде така можливість, я думаю, що ми на цьому не зупинимось. Якщо буде потреба, вона, скоріш за все, буде, то ми продовжимо в тому числі і цей проєкт.
З початку війни ми залучили більше 110 тисяч євро на закупівлю медикаментів, товарів медичного призначення, медичного обладнання, за що ми хочемо подякувати нашим міжнародним партнерам.
Останні, як каже Сергій, допомагають великими поставками медикаментів, що розходяться по потребах, починаючи з Харкова, закінчуючи Херсоном. Це стабілізаційні шпиталі, військові частини, сіра зона. Коли це було можливо, то Топ Медікал передавали ліки і на окуповану територію – Мелітополь, Енергодар, Маріуполь.